Народний депутат України. Якщо ви, якщо ви завдасте їм тілесних ушкоджень, вас посадять.
Народний депутат України.
Ага, руки свої приберете!
Так, добрий день. Пробачаюсь. Я заступник.
Представтеся спочатку ви. Відповідно до закону про міліцію представтеся.
Бачите, йому наносять тілесні ушкодження.
Так, що, що, почекайте, що означає, що треба рватися? Зараз вийти. Почекайте. Так, так, так.
Так, що це таке? Так, це народний депутат України, руки приберіть! Не порушуйте закон!
Тихо, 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 тихо.
Руки приберіть, бо ми зараз підійдемо! Руки приберіть! Ганьба! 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 Це депутат України, Верховний депутат Верховної Ради! Негайно пропустіть його! Давайте! Допоможемо депутату зайти! Негайно! Депутата! Депутата пустіть негайно! Микола! Поговори з людиною, прошу поговорити. Верховної Ради! Не порушуйте закон! Це депутат Верховної Ради, пустіть депутата! Зараз я, як народний депутат України, звертаюся до працівника міліції з заявою про скоєння кримінального злочину.
Ты обязан его впустить.
А хто він такий, що не йде? Що ви толкаєте?
Іди геть, іди геть, провокатор! Іди геть!
Ударив мене!
Да никто вас не ударил! Боже мой! У вас не все дома? Не все, да.
На, это на втором все такие? Он прово... Да, он провоцирует. Артем, не трогай, не трогай.
Від того часу! Куди полізеш? У випадку того часу столиця стане болотою на третій день! У випадку від того часу ми будемо і знищимо хлібної галузі в Києві! І закриттю хлібзаводів!